Кам'янський академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки вміє дивувати глядача. Минулої суботи в театрі відбувся прем'єрний показ за мотивами американського біографічно-драматичного мюзиклу «Найвеличніший шоумен» про життя американського антрепренера Фінеаса Тейлора Барнума, який організував один з найпопулярніших бродячих цирків XIX століття. Про ідею мюзиклу, акторський склад та передбачуваний аншлаг розкажуть наші журналісти. Новий рік ознаменувався для Кам'янського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки змінами. Тепер у театрі працює новий режисер Артур Прокоп'єв. Незважаючи на молодий вік, Артур вирішив не зволікати з проявами свого таланту. Тож уже у різдвяний вечір запросив глядачів на прем'єрний мюзикл «Шоумен». Ходімо дивитись.
Ми хотіли зробити щось таке легке, в той же час підняти якісь такі теми, знаєте, сімейні, теми мрії, бо нам зараз всім не вистачає трішки того промінця, промінчика світла.
Так режисер театру відгукується про свій прем'єрний мюзикл. Це не вперше Артур Прокоп'єв працює на театральній сцені Кам'янського. У 2019 році тоді ще режисер Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського у Білій Церкві дивував маленьких кам'янчан виставою «Рапунцель». А наприкінці минулого року вийшла вистава за п'єсою Ніни Захоженко «Я норм» про підлітків із Бучі у перші 2 тижні повномасштабного вторгнення. І це тільки початок. Ідеї творчих планів у молодого режисера безліч.
Можливо, то буде вистава за п'єсою Мюррей Шизгал «Любов», «Love» назва. Можливо, це буде ще вистава молодої драматургині Алекс Вуд «Четверта стіна». Поки от дві такі роботи. І буду думати ще якусь казку, бо дітям потрібно теж щось прийти і подивитись щось нове, свіже, і теж не просто подивитися і ні про що не думати.
Незважаючи на масштаб мюзиклу, підготовка тривала всього 3 тижні. У постановці задіяні 30 артистів драми та балету, а також музиканти оркестру. Виконавець головної ролі Євген Босенко зазначає, були дні, коли репетиції тривали з перервами від ранку до вечора, але атмосфера на сцені була легкою та невимушеною.
Мені дуже сподобалося робота працювати з Артуром, тому що ми на одній хвилі, і ми цей курс разом тримаємо. Він мені сказав, що він хоче бачити на сцені, я йому це відобразив. Він каже: чітко, це те, що я хотів.
Артистку театру Анну Макеєву ми зустрічаємо перед виходом на сцену. В мюзиклі вона грає кохану дружину головного героя. Оскільки в реальному житті актриса незаміжня, зізнається, для неї ця роль є не такою вже й легкою, але напрочуд важливою для професійного зростання. А головна тема – йти до своєї мрії – неабияк імпонує молодій актрисі.
Ідея вистави про мрію, про те, що все можливо, якщо цього тільки захотіти. І дуже важливо, щоб була підтримка, щоб були поруч люди, на яких ти можеш покластися, і які можуть допомогти в будь-які часи.
Роль у мюзиклі одного з ключових персонажів для Владислава Дубініна є другою в театрі Лесі Українки. Тут він працює всього 2 місяці, але вже дивує харизматичною грою.
Це вистава саме про це, про суспільство, яке не сприймає людей не схожих. Я граю підприємця театру, якого головний герой кличе до себе, щоб врятувати його програму, циркову програму.
«Шоумен» – це мюзикл, який розкриває не тільки вокальні та акторські дані, але й хореографічні та акробатичні вміння. За словами головного балетмейстера театру Наталії Клішиної, це була спільна плідна робота, адже разом із нею постановниками хореографічних номерів виступили Анастасія Астахова, Владислав Дубінін, Євген Дудка та Олександр Пушкарьов.
Це щось унікальне, бо такого шоу в нас ще не було. Різноманіття. Працювали до пізньої ночі із задоволенням. Сьогодні, для нас це теж свято.
Мюзикл складається з двох дій і триває 2,5 години. Під час антракту ми поцікавилися враженнями усміхнених глядачок.
Мне очень нравится, очень нравятся актеры. Здорово поют. Все хорошо, все прекрасно. Спасибо большое актерам, спасибо большое театру.
Дуже подобається. Я перший раз у цьому театрі.
Кому квіти будете дарувати?
Євгеній Босенко. Давно його знаю. Перший раз на його виставі.
Кожна вистава викликає, ну, повагу за наше місто, що в нас взагалі такий театр, <laughs> такі талановиті актори.
Працюють постійно, з натхненням і на втіху глядачам, ділиться директор театру Маргарита Кудіна, адже кожна прем'єра для них – маленька перемога на мистецькому фронті.
Вітаю усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю миру, добра, здоров'я і сили духу. Під час зимових свят ми показували казки для дітей, вистави і концерти для дорослих. І закінчуємо цей святковий цикл Прем'єрою мюзиклу «Шоумен». Ми завжди працюємо для вас, дорогі наші глядачі.
Щодо мюзиклу, пані Маргарита не прогадала. Після перегляду «Шоумена» хочеться сказати словами одного з головних героїв Філіпа Керолайна: «Люди виходять щасливішими, ніж прийшли».